Змагання зі стрільби для військовослужбовців відбувалися у командному та особистому заліках. Серед учасників змагань була лише одна жінка – Віра Юрків. Свої шанси на перемогу військовослужбовиця оцінює високо.
Я маю навики, так. Ну, я вчилась в Десні ще 3 місяці перед тим, проходила курс молодого бійця. І сьогодні вирішила взяти участь. Я служила в 109-му батальйоні рік часу. Була на сході, Донецька область. Це була моя ініціатива, вирішила. Ну, я поїхала як медик. Мені приємно, що я змогла, ну, якось надати допомогу, ну, якщо хоча б хоч якось допомогла військовослужбовцям.
За Кубок області учасники змагаються у трьох дисциплінах, розповідає голова фізкультурно-спортивного товариства учасників АТО ООС Дмитро Мельников.
Три людини в команді. Кожний представник виконує по одній вправі. Це стрільба з гвинтівки СВД, стрільба з травматичного пістолета і стендова стрільба з рушниці.
Ще один учасник змагань – Роман Лушпа. Чоловік розповідає, що з 2014 року служив у Збройних силах України на Донбасі. Зараз працює у патрульній поліції. Стрільбою, каже, займається професійно.
Результатом не задоволений, могли краще відстріляти. Ну, це є резина, це є стрільба. Це як у будь-якому виду спорту. Раз може піде, раз не піде. Залежить від настрою, залежить все від погоди. Тренуємося. Учасники бойових дій, виступаємо на змаганнях. Ми представляємо ГУНП поліцію області, так само на змагання виступаємо. Чемпіонат України їздили, по Кубку України виступали. Призові місця.
Зараз в області офіційно зареєстровано 8 тисяч учасників бойових дій, каже голова обласної асоціації ветеранів АТО Мирослав Кріль. Для них з нагоди Дня захисників та захисниць України щороку організовують святкові заходи.
З обласного бюджету фінансуються різні напрямки, це в районі 12 мільйонів в рік, починаючи з охорони здоров'я, закінчуючи там якимись певною соціальною адаптацією, професійною адаптацією, спортивними змаганнями, зокрема, які ми сьогодні так само проводимо.
За словами голови міської асоціації учасників АТО Василя Андрієва, турнір зі стрільби з нагоди Дня захисників та захисниць України планують проводити щороку. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.